Чи можливо викорінити корупцію, яка для багатьох стала звичайним явищем, а у деякі сфери буквально вросла і перетворилася на систему? Експерти антикорупційної політики визначають три найкорумпованіші сфери. Перше місце віддають судам, другу сходинку посідають правоохоронні органи, по суті ті, хто власне й має боротися з корупцією. Далі називають роботу політичних партій та фінансові махінації у державних закупівлях.
В антикорупційних механізмах ми запозичуємо якийсь чужий досвід. Ми маємо багато свого досвіду, але ми не маємо можливостей таких для узагальнень, для абстрагування, для того, щоб настільки чітко визначити закони, за якими діють корупціонери, і як діяти нам для того, щоб долати цю корупцію.
Експерти дали і свою професійну оцінку роботі уряду, президента та парламенту. Кажуть, на всіх рівнях державного управління з подоланням корупції не квапляться.
Ми бачимо дуже низький рівень політичної волі для впровадження антикорупційних реформ. Все, що уряд робить для того, щоб антикорупційне законодавство почало діяти, воно робить тільки під тиском громадських організацій.
Тож експерти вважають, у першу чергу усім потрібно дотримуватися антикорупційного законодавства, зокрема, і не порушувати законів взагалі. А тим часом корупція в Україні процвітає. Наша держава за рівнем сприйняття цього ганебного явища суспільством на сто сорок сьомому місці із ста сімдесяти семи країн світу. Щоправда, нещодавно в Україні розпочало роботу Національне антикорупційне бюро. Нині воно у стадії формування.